Кожна людина має право на якісне та повноцінне життя. У цьому переконаний професор Володимир Козявкін. Формула успіху українського лікаря зробила щасливим не лише його, а й десятки тисяч дітей і їх батьків у цілому світі. Понад 30 років тому він почав застосовувати свій метод реабілітації хворих на церебральний параліч.
Я думаю, що нікого немає сумнівів в тому, що сьогодні єдиний є шлях – це шлях максимального використання інтелектуального потенціалу України. І ми заявляємо про себе, знаєте, скромно, але достойно. І це мене дуже тішить, що цю філософію, цю, скажімо, нашу позицію акцептують в першу чергу ведучі центри світу.
В основі системи реабілітації доктора Козявкіна полімодальний підхід з застосуванням різнобічних методів впливу на пацієнта, дія яких взаємно доповнюється та потенціюється. В результаті багатокомпонентного впливу цієї системи в організмі пацієнта формується новий функціональний стан. Клінічно він супроводжується нормалізацією м'язового тонусу, збільшенням об'єму пасивних та активних рухів в суглобах, поліпшенням трофіки тканин та активацією психічних процесів. Важлива складова методики доктора Козявкіна – костюм корекції рухів «Спіраль», що забезпечує використання зовнішніх зусиль, що коригують рухи кінцівок та положення тіла. Усі ці позитивні зміни відчуває на собі і 11-річний пацієнт із Лівану. Він уже вчетверте приїжджає до Трускавця у клініку відновного лікування, а його батько не може натішитися успіхами сина.
I'm coming to this clinic because I find this very, very, very good in treatment for my son.
Задоволений лікуванням у клініці, є добрий досвід і хороші спеціалісти, які допомагають моєму синові Мухаммеду.
My son Muhammad, his name is Muhammad, is old 9 years now.
Кожного разу йому стає краще і краще.
He's find very, very care in this clinic and very good and modern treatment for in this clinic.
Тут сучасна клініка, добрий догляд і консультації. Я й надалі буду приїжджати сюди.
For this reason, I'm coming this clinic and I hope continue come to this clinic again.
Не приховує своєї радості і мама пацієнта із Кіпру. Це вже 11-й їхній візит у клініку, і ефект від лікування очевидний.
He's in general, he's much more flexible as well.
Зараз бачимо, що знизився м'язевий тонус верхніх і нижніх кінцівок.
And big changes, which we don't have such feeling anxieties at all.
Також поліпшилася концентрація уваги.
So that's the reason why we come here.
Статистичний аналіз медичних даних, зокрема понад 12 тисяч пацієнтів, які пройшли курс реабілітації за методом доктора Козявкіна, підтвердив високу ефективність цієї системи. Нормалізація м'язового тонусу відбулася у 94% пацієнтів, навики контролю голови в лежачому положенні у 75%. 62% пацієнтів, що не могли раніше сидіти, освоїли цю навичку. Формування навичок самостійної ходи зафіксовано у 19% раніше неходячих пацієнтів, а 87% пацієнтів після курсу реабілітації змогли відкрити спастично стиснену в кулак кисть.
У вас очень хороший опыт, очень хорошие специалисты. Кроме того, что они хорошо работают, они вот так проводят международные конференции для того, чтобы улучшить свои знания и поделиться с другими, с нашими дружественными странами, как мы, и принять новые знания из западных стран, что мы тоже делаем и всегда приветствуем.
Важливим елементом лікувального процесу є використання спеціалізованих комп'ютерних ігор з елементами віртуальної реальності. Виконуючи вправу, розробляючи рух у певному суглобі, пацієнт одночасно грає в комп'ютерну гру. Сам сюжет та цікава анімація, розроблена фахівцями клініки, зацікавлює пацієнта у правильному виконанні вправи, стимулює до збільшення швидкості, частоти та амплітуди рухів, тренує швидкість реакції, вдосконалює координацію і забезпечує ефективне проведення тренувальної сесії.
Результаты видим очень колоссальные. Она не поднимала раньше голову, сейчас она ее поднимает, ходит возле стеночки без опоры. Вот в этот раз она уже, раньше она ползала, а сейчас она уже перестала ползать и ходит сама по стеночкам по квартире. Вот, очень хорошо разговаривает. Как бы результаты очень хорошие, и мы очень рады, что нашли для себя эту клинику и будем продолжать сюда ездить, пока не достигнем наилучших результатов.
Понад 70 тисяч пацієнтів з 63 країн світу, серед яких 17 тисяч хворих з Німеччини, Австрії, Швейцарії, Франції, пройшли курс реабілітації за цією системою. Ще в 1993 році ця система реабілітації була офіційно визнана в Україні і завдяки своїй ефективності здобула широкий міжнародний авторитет. Методика доктора Козявкіна була включена в четвірку найефективніших консервативних методів реабілітації пацієнтів з ДЦП. Медична технологія реабілітації хворих не має аналогів у світі. Володимир Козявкін ставить на ноги прикутих до ліжка і тих, хто на інвалідних візках. Чотирирічна Наталя вперше почала ходити тут. Вона із дитячого будинку і проходить реабілітаційний курс за державною програмою МОЗ України. Маленьке дівчатко не зупиняється ні на мить, бо немає більшої радості ані для неї, ані для лікаря-психолога, що супроводжує її, як ці маленькі і такі омріяні перші кроки.
Дитина народилася з вадами і перебувала в будинку дитини із 2 місяців. Взагалі не ходила, взагалі. Десь місяць тому нам дали, вона стала на ножки, просто стала стояти і трималася за опору якусь. Потрапили ми сюди по державній програмі, надали безкоштовну путівку Наталки. Наташа почала ходити. І ми дуже здивувалися, вона сама дуже зраділа.
Продовжуючи тему лікувального процесу, варто закцентувати на тому, що реабілітація проводиться у міжнародній клініці відновного лікування, що у Трускавці, реабілітаційному центрі «Еліта», що у Львові, інтернаціональній клініці медичної реабілітації на Кіпрі і вже незабаром планується лікування на Арбатській стрілці. На базі Інституту проблем медичної реабілітації регулярно проводяться цикли тематичного вдосконалення лікарів за назвою «Нові технології в медичній реабілітації». Куратор циклу – професор, доктор медичних наук Володимир Ілліч Козявкін. Крім, власне, медичних ноу-хау, спеціального обладнання, висококласних фахівців, у клініці доктора Козявкіна є ще один компонент успіху – це сама клініка. Усе це – вітражі, гарні березові меблі, комп'ютери, вишуканий ресторан створюють відчуття великого, затишного дому, де все нагадує про радість життя. У цьому постійна установка на одужання, адже це психологічно важливо для маленьких пацієнтів та й зрештою для тих, хто з ними поруч.